Готуємо снігові відвали двосторонні. Ось у нас лезо гостреньке. Тут буде, тут буде резина прикручена. Тобто одна сторона для снігу можна використовувати, інша сторона для інших господарських робіт. Відвал готується. О, партію люди замовили. Нащо мілочитись, якщо можна замовити двадцять комплектів? Тут вони без кріплень, розібрані. Ось резина. Резина така міцна. О. Получається два з половиною метра ширина. Саме раз, то, що потрібно. Вони будуть з гідроповоротом. Клієнти замовили з гідроповоротом, щоб економити свій час. Тобто, можливо, з механічним поворотом, а можливо, за, за допомогою циліндра, щоб повертало. Підйом, опускання йдуть також за допомогою гідравліки.